Добрий день, діти! Сьогодні у нас ліплення, і ліпити ми будемо ось таку корзинку. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Так, діти, осінь. Осінь буває тепла, весела. Буває осінь холодна, дощова, ще кажуть, осінь золота, барвиста, осінь щедра, багата. Так, діти, багата, бо саме восени закінчують збирати урожай з полів, городів, садів. Давайте згадаємо, які ми знаємо фрукти. Молодці! Тож приступаємо. Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка, стека і серветка. Спочатку робимо кошик. Беремо пластилін коричневого кольору, відрізаємо великий шматок і менший для ручки. Трошки пластилін наш треба зігріти, розім'яти. Ось так. Тепер формуємо кульку. Між долоньками скочуємо або на дощечці. Кошик може бути глибокий, діти, або мілкий. Тож приступаємо великими пальчиками, вдавлюємо, формуємо наш кошик, а іншими пальчиками розглажуємо ось так. Тепер робимо ручку. Розкочуємо з вами довгеньку ковбаску, але таку, дивіться, не дуже тоненьку, щоб наша ручка добре тримала кошик. Ось. І приліплюємо її до основи. Кошик готовий. Тепер треба його наповнювати. Почнемо з яблучок. Ви вже знаєте, якого кольору бувають яблучка. Відрізаємо шматочки пластиліну і починаємо формувати яблучко. Теж скочуємо кульки. Ось так. Тепер робимо грушку. Беремо пластилін жовтий або помаранчевий і формуємо, так само починаємо формувати кульку. А тепер з однієї сторони відтягуємо наш пластилінчик, і у нас з вами утворюється ось така грушка. Далі зробимо нашим фруктам хвостики. Відрізаємо невеличкі шматочки пластиліну коричневого і скочуємо малесеньку-малесеньку ковбасочку. Тепер стекою зробимо ось так невеличку дірочку і вставляємо туди наш хвостик і кладемо в кошик.
Далі можна зробити виноград. Беремо пластилін, вибираєте самі, ви знаєте, виноград буває різних кольорів. І нарізаємо невеличкі шматочки пластиліну, з якого потім будемо утворювати маленькі виноградинки. А тепер пальчиками скочуємо маленькі кульки. Тепер зберемо з вами грону винограду. Грона винограду має таку трикутну форму. Зверху у неї більше виноградинок, а донизу йде менше. Ось так.
У довільному порядку формуємо трикутну грону винограду.
Тепер зробимо теж хвостик нашому винограду. Наш кошик можна ще наповнити сливою. Слива у нас темно-синього кольору або рожева, так буває. І теж формуємо з вами кульку і легенько її розплюснемо, бо сливка має більш таку овальну форму. Ось наш кошик готовий. А тепер давайте згадаємо, діти, яка зараз пора року? Чому її називають щедрою, багатою?